Всім привіт! Сьогодні ми грабимо банк. Для початку, щоб банк ограбить, це буде також гайд, треба спочатку проникнуть в банк. А як в банк проникнуть? Знаю тільки я. Ну, або Янукович. Тому зараз проникаємо в банк і ламаємо це скло. Ой, мужик, мужик! Так, сейчас треба по-быстрому відкрити двері. Так, мужика щас на плече перекинем, давай. Лицем в землю шмалять буду. Так, що мені з тобою А йди ти на. Так, сейчас надо по-быстрому передіться в нього. Трохи ще перекласти куди. Трохи жме. Ну, ладно, надо йти. Сумку я тут покину. Все, просто йди, не подавай уваги, Ваня, не. А, мужик! Та ладно, все нормально, я замаскований. Десь тут має бути мужик, який теж дивиться за камерами. О, а ось і він. Руки вверх! Розказуй, який код від сейфа. Що значить не розкажеш? Якщо не розкажеш, я тебе застрелю. Ага, сразу заговорив, да? Так, я тебе на полочку покладу як трофей. А поки я відкриваю сейф, поставте лайк, підпишіться на канал. Бо задрало, що саме моє популярне відео всього 100 переглядів, хоча я роблю такі нефігові відео. Так, зараз ми відкриваємо двері, там комп'ютер, на якому знаходиться код від основного сейфа. Так, ми всередині, а ось і наш процесор. Декілька секунд займаємось хакерством. Все, очікуємо і просто прикалуємось над людьми. О, я свою машинку бачу. О, я обізянка. У-у-у-у. Ей, люди, а мені тут весело, бачите? Я крутий бібізян. Так, що там комп'ютер? О, взламалось. Все, уходим. Нам треба проникнути в цю кімнату, бо тут ми дізнаємось номер сейфа в сейфі. Слухайте, що тут виходить, знайду номер карточки мого діда і мого кента. А ну давайте, шукаємо. А ну, що тут? О, а тут номер сейфа. Але я не успокоюсь, поки не знайду карточку свого діда. Так, тут карточки, на жаль, нема, але. О, якісь дитячі малюнки. А ну, що це тут щас кенту скину? Ех, може, тік-ток подивитися. О, братан написав. Тобто це план банка. Тобто ти тепер знаєш, де можна просверлить, щоб відключити сенсори в сейфі, і воно не визвало тривоги? Сюда! Так, пора тепер відкривати сейф. О, да, гроші, я йду по вас. Все, побігли, побігли, мені вже не терпиться. Ой, жінка.
Так, надо її теж сховати. Все, ми всередині, сюди. Так, надо відкрити цей сейф. А де гроші? Тут якийсь ящик, тут нема грошей. Ладно, його заберу. О, так ось гроші. Тільки щось їх маловато для банка. Ладно, надо уходить, поки нас не засікли. Ей, жінка, можна познайомитися?
Пішов нафіг.
Це день другий, і я знов буду грабити банк. І да, тут буде вже багато грошей. Я уверен, я бачив по камерах. А цю камеру нам треба зламати. Ладно. Эй, полицейский, я игрался с камера, а она сломалась. Сейчас выскочу на нее як босінчик. Во, слухайте, а цей костюмчик мені вже не жме. А зараз ми шукаємо комнату з серверами, щоб вимкнути залізодетектор біля сейфу. Так, я не поняв, серверна ж тут була, куди вона ділась? Хоча тут є камери. Так, де ж та серверна, я не розумію. Ей, чувак! <laughs> Ладно, це було щось прикольне, так де серверна? Ей, можна?
Пішов нафіг.
Ага, поняв, дякую. Так, може, це серверна? Ей, чувак, не надо. Значить, записую тебе в список наркоманів, ти тут перший. Заходим і, блін, не воно. Де ж та серверна? А, вона може бути на першому поверсі. Хоча ні, чекай, ця жінка відійшла кави випить. І. Серйозно, звичайна роздягальня. Треба на перший поверх перти. Так, воно чи не воно? О, воно єсть! Заходим, є. Так, все зламав комп'ютер. Тепер треба знайти зелений електричний ящик. Во, ось і він, все, ремонтуємо. Ей, Янукович, я нічого не роблю, що ти на мене йдеш? Так, наче відключив ці штуки, а ну відключив, да, відключив, все. Ідемо переодягатись. Ой, я старий навіть виглядає як поважна людина, капець. Значить, записую тебе в список наркоманів, ти вже друга. Алло, Янукович, да-да, гроші, бізнес, шахрайство, кражі, сейф мені перейти, будь ласка. Це пограбування, всім лечь на пол, наче розстріляю.
Янукович, быстро мені двері відкрив. Записуються в список наркоманів, ти там уже третій. Во, ось тут мають хранитися всі багатства самого Обухова. Тут багато грошей, тому просто оп, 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 оп. Все, тепер уходимо.
Другое дело. Это что, брух? А еще не добавишь? Брат, это что?